Вітаю, шановні студенти! В цьому відео ми продовжуємо працювати над розрахунково-графічною роботою. І ми в цьому відео маємо побудувати перекриття і покрівлю. В нас є наш будинок, ось відкритий є три де вид. Я переходжу на план першого поверху, читаємо інструкцію. Перейти на рівень план першого поверху. Ось я перейшла сюди. Якщо раптом ви не знаєте, де це зробити, то ось отут треба клікнути. Далі. Побудувати ескіз перекриття. Справа в тому, що перекриття, покрівля, вони будуються за допомогою так званого ескізу. Тобто ми маємо лініями обвести контур, де в нас буде перекриття. І цей контур обов'язково має бути замкнутий, і там не повинно бути пересікання ліній, інакше це буде вважатись помилкою. Перекриття знаходиться в меню «Архітектура. Перекриття». Ми заходимо на вкладку «Архітектура» і шукаємо перекриття. Ось пол перекриття. Вмикаємо. Ось тут з лівої сторони є різні варіанти перекриттів. Так як ми будемо зараз класти перекриття на підлогу, ну, якби підлога першого поверху, і це в нас є одноповерховий будинок, у нас немає підвалу, ми візьмемо якийсь отакий от варіант перекриття. Його товщина чотириста двадцять п'ять міліметрів. Можна подивитися, якщо зайти на кнопочку «Ізмініть тип», можна подивитися на структуру, з яких шарів складається наше перекриття. Звичайно, що тут можна все змінювати, і матеріали можна змінювати, все, що потрібно, і товщини. Але ми зараз не будемо е, вникати в ці деталі, лише можна подивитися так, що тут є, от, є гідроізоляція, жорстка ізоляція, ось це є низ, якби, а це є верх самий. Так? З самого верху у нас є бетон. Натискаємо ОК. Натискаємо ОК. І тепер дивіться, я от зараз візьму, розкрию на весь екран оце. Дивіться, зараз в мене зображення мого плану, воно стало таким сірим, і вгорі з'явилося дві кнопки. І ми, це означає, що ми перейшли в режим ескіза. Ось тут є інструменти для побудови ескіза. Наше завдання, ми маємо обвести контур нашого будинку. При потребі, якщо, допустимо, ось тут в нас є тераса, о, я, до речі, побачила, що я двері забула сюди поставити. Ось тут у нас є тераса. Можна зробити бетон, залити бетон під терасу. Можна не заливати. Так само, як і ось тут, так, де вхід в будинок, можна залити такий якби, бетон. Ну, давайте ми зараз попробуємо таке зробити. Дивіться, можна вибирати ось цей інструмент. От.
Тут стоїть галочка «Продовжити до серцевини стіни», тобто перекриття буде до самого, ось, ось до цієї ось лінії. Тобто там, де вже йде утеплюючий шар, під ним перекриття не буде. В принципі, це і правильно. Натискаємо, зараз вибираємо ось цю стіну. Бачите, з'являється фіолетова лінія. Тепер я клікаю по ось цій стіні. Наприклад, можу клікнути по ось цій стіні. Якщо би раптом у вас фіолетова лінія постав, стала не з тої сторони, а з цієї сторони, то є от стрілочки, можна перемикнутись. Мені потрібно ось тут, ось тут, ось тут, тут. Дивіться, я могла би ось так обійти і тут не робити заливку, але я просто вам покажу, що можна, наприклад, перемкнутися на відрізок і зробити заливку ось таку, ось сюди. От. І е, після того, як ваш контур е, залитої підлоги, так, е, бетонної плити, зроблений, ви натискаєте на зелену галочку. Якщо б у вас раптом десь було якесь пересікання лінії або якась зайва лінія, от, наприклад, я візьму і ось тут ніби так довше продовжу, так? Нажимаю на галочку. Програма мені каже, що лінії не можуть образувати пересічення. І тут є команди або вийти з режиму ескіза, наприклад, я не знаю, як вирішити цю проблему, я можу вийти і відмовитись від побудови перекриття. Якщо я знаю, як вирішити проблему, я натискаю «Продовжити» і продовжую виправляти помилку. Я беру і ось це витираю. Якщо би раптом в мене десь була якась лінія не дотягнута до кінця, наприклад, ось так. Десь я трошки не дотягнула, не помітила. Натискаю галочку, програма мені каже, що лінії повинні бути замкнуті, тобто має бути замкнутий контур. Я знову ж таки, і тут, бачите, навіть жовтими крапочками показано, де ця помилка. Натискаю «Продовжити», і тепер я повинна її виправити. Можна ось так дотягнути, ось виділити, вхопити за цю точку і дотягнути сюди. Є ось команда, яка називається обрізати, так звана команда trim. Обрізати чи продовжити до кута, та, ніби така фаска. Нажим, можна отак. Клікнути цю лінію, клікнути цю лінію, і вони з'єднаються між собою. Далі натискаємо на галочку. І ось в мене вже є перекриття. Давайте глянемо на нього. Ось воно. Ось воно. Якщо воно зараз є в виділеному вигляді, тому воно таке блакитне. Я клікну збоку, і ось моє перекриття. Дивіться, я можу зробити розріз і подивитися, як виглядає мій, моє перекриття. Так, давайте я зайду на вид. Вам не обов'язково це робити, я зараз просто показую додатково. Ну, десь ми розріжемо. Ну, наприклад, ось тут. Коли я зробила розріз, в мене ось тут, от розділ є розрізи. Я нажимаю, і ось в мене з'явилося це січення нуль.
І якщо включити високу деталізацію, то от ми бачимо структуру нашої оцієї панелі. І бачимо, доки вона доходить. Тобто ось тут, де стіна вже, де йде ізоляція, вона не доходить, бо ми взяли до середи, до е, серцевини. Так? Е, так, добре. Давайте повертаємося сюди. Якщо так, на три D все, ми побачили. Тепер наше завдання зробити перекриття е, зверху, тобто зробити е, панель, плиту, так, монолітно, е, це буде стеля, так би мовити. Ми е, для того, щоб побудувати стелю, ми можемо її і тут будувати, навіть не тут, а ось на, на плані першого поверху, можемо її і тут. Єдине, що показати, на якому рівні вона буде знаходитися. А можна перейти на рівень покрівля. От я зараз перейду на рівень покрівля, е, і, і тут можна малювати. Тобто зараз я знаходжуся ось тут, дивіться. Ось в мене є рівень покрівля. От. І я знаходжуся ось тут і дивлюся вниз. І коли я дивлюся вниз, я по замовчуванню не бачу нічого, що знаходиться під ось цією лінією покрівлі. А в мене стіни опущені вниз. Чому вони опущені вниз? Тому що в мене ось тут буде зараз перекриття лягати. Якщо б я ось ці стіни, от зверніть увагу, коли ми будували стіну, ми вказували зміщення зверху мінус триста, тобто на триста опустили її вниз. Якщо би я зараз, ну от давайте я зараз візьму і поправлю. Це додаткові пояснення. Так, не триста, а нуль поставлю, так. Дивіться, якщо би я зараз, ну, коли будувала стіни, не змінила ось цей параметр на мінус триста, в мене стіни всі доходили би до рівня покрівлі. І потім, коли я буду класти сюди панель перекриття, вони би пересікалися, і це було би помилкою. Тому, власне, я, знаючи це наперед, я відразу це виправила. Так, я напишу мінус триста для цієї стіни, опущу її вниз. І зараз ми будемо класти сюди панель перекриття. Давайте ми перейдемо на цей рівень і поглянемо. В даному випадку мені треба зробити так, щоб я, коли дивлюся, от знаходжуся я ось тут, дивлюся вниз, щоб я могла бачити не, не тільки оцю лінію, а ще трохи нижче від неї. Це можна налаштувати. Ось тут з лівої сторони, тут є така команда, написано «Секущий діапазон», от, і є кнопка «Ізмініть».
Е, я зараз ось тут поміняю е, параметр уровень ниже. Тобто я буду дивитися на один рівень вниз від тієї лінії, де є рівень покрівлі. І так само ось тут глибина проєктування теж я виберу на рівень нижче. І нажимаю ОК. Тут, в принципі, от є, можна подивитися таку схему. Так? І от є уровень глибини проєцирування, це є кнопочка чотири. Тобто, наскільки вглиб, вглиб ми можемо дивитися. Я хочу дивитися на один рівень вниз. От і все. Нажимаю ОК. І от зараз в мене проявилися нормально, я бачу свої стіни. Е, от, я їх бачу нормально, я, я можу до них прив'язуватися і будувати все, що мені потрібно. А потрібно мені панель перекриття побудувати. Я натискаю команду архітектура, пол перекриття, перекриття архітектурне. І зараз ми виберемо інший тип перекриття. Зараз я виберу типовий триста. В типовому тут нема налаштованих матеріалів, але ми не плануємо ніяких розрахунків робити в майбутньому, так? Тому я можу це вибрати. Якщо реально плануються якісь виконувати розрахунки в майбутньому, то треба вибирати не типові, а треба створювати реальні, реальне перекриття з реального матеріалу. Бо в типовому, якщо ми зайдемо сюди, нажмемо «Ізмініть тип», нажмемо «Ізмініть», тут немає матеріалу, бачите? Ось, можна зайти в матеріал, тут е, зайти от сюди, ну, в принципі, можна поміняти. Е, зараз. І от, наприклад, взяти бетон, залізобетон. Тобто в мене буде залізобетонне перекриття між першим і другим поверхом. Ну, я вже, це я вже додатково вам показую. І ось тут, звичайно, якщо потрібно міняти товщину, то ми тут змінюємо. Нажимаємо ОК. Нажимаємо ОК. І тепер ми так само в режимі ескіза маємо побудувати. Так? От в мене ця кнопка активна, я вибираю стіни знов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут я візьму і відрізком домалюю. Так, мені здається, я не дотягнула. Ну, давайте я натисну галочку. Ні. Програма може запитати, чи приєднувати стіни до, нижні стіни до цього перекриття. Я би рекомендувала завжди натискати «Ні», тому що іноді це корисно, а іноді це може зашкодити. Тому краще натиснути «Ні». Так, і давайте ми зараз з вами глянемо.
Ось наше перекриття. Я зробила перекриття і над входом отак. Те, що перекриття не доходить до самого краю, ну, тому що тут мало мається на увазі, що отут треба просто буде обложити ніби утеплюючим матеріалом, таким самим, як оцей. Це вже йде як оздоблення. Ми вже цим зараз займатися не будемо, але мається на увазі, що бетон, оце перекриття, його не треба дотягувати до самого краю сюди. Воно завжди має бути, лежати тільки на несучій конструкції. А якщо в майбутньому треба буде обкласти, то обкладається лише оцим матеріалом, створюється окремий, окрема така стіна і обкладається тільки з оздоблювальним матеріалом. Тепер ми переходимо на рівень покрівля. Давайте ми подивимося. Так, ми взяли монолітний бетон, натиснули кнопку «Прийняти», все, увімкнули галочку, виділили. Так, все ми зробили. І вам потрібно ще змоделювати зараз буде покрівлю. Я зараз тут трошки поправлю по осях, отут зніму, так, клікну ось цю вісь, ось, цю, ось тут зніму, щоб там не було всередині маркерів. Тепер дивіться, нам потрібно покласти покрівлю. Якщо ми будемо будувати покрівлю і класти її одразу на оцю плиту, це буде трошки неправильно. Нам треба ось тут навколо по периметру обмурувати такі стіни, коротенькі, такі хоча б на п'ятсот міліметрів, і тоді вже на них буде кластися покрівля. Тому я переходжу на рівень покрівлі, і зараз я побудую цю стіну. Я заходжу на вкладку «Архітектура», «Стіна», відкриваю список стін і дивлюся в самий низ, мені потрібні мої зовнішні стіни. Ось вона. Наружна написано, бачите, я її вибираю. І тепер мені треба обвести. Я буду зараз орієнтуватися тільки на е, оці от, е, пере, е, ну, пересікання осей. От я дивлюся на них, от на оці всі контури я не дивлюся. От сюди клікнула, далі сюди. Щоб оце було зручно видно, у вас має бути ось тут включений режим каркас. Інакше, якщо буде заливка, то цього не буде, вам не буде видно. Сюди. Ага, я забула настроїти, пардон, зараз ми її настроїмо. Так, отут я візьму наскрізь.
Я забула настроїти стіну, ну, її висоту. Мені треба було п'ятсот зробити. Все, я зробила. Дивіться, в мене стіна два дев'ятсот. Бачите? Якщо я зараз перейду на три D, дивіться, яку я високу стіну зробила. Мені треба було зробити стіну тільки на п'ятсот міліметрів. Як я це можу зараз виправити? Я натиснула Escape, щоб відключити інструмент, віддаляю трошки від себе. І дивіться, я навожу мишку на стіну, не клікаю, просто навожу і нажимаю клавішу Tab. І в мене виділяється весь ланцюжок стін. І тепер я клікаю по цій стіні, щоб вона виділилась. От вона виділилася, весь контур стіни. І тепер ось тут я повинна вказати висоту стіни п'ятсот. І мишку забираю сюди. Тепер, якщо я подивлюся на три D, ось в мене вже є е, стіна, така коротенька, на яку я буду класти свою покрівлю. І тепер кладемо покрівлю. Заходимо на вкладку «Архітектура», «Криша». Вибираємо «Криша по контуру». Зараз нам потрібно вказати ті стіни, на які буде в нас лягати покрівля. Коли будується покрівля в Revit, то ми маємо можливість формувати ухили, або якщо зняти галочку, то покрівля буде плоска. Ну, нам потрібні ухили. Ось тут можна вказати, наскільки покрівля буде звисати від стіни. Так? Ну, можна вказати там шістсот, сімсот, п'ятсот, ну скільки треба. Так? Ну, нехай буде сімсот. І тепер ви повинні послідовно вказати, так, ухил у нас включений. Якщо я зараз по всіх стінах поклікаю з ухилом, то в мене будуть ухили на всі стіни. Якщо мені треба десь на якісь стіни не ставити ухил, то його там не буде. Е, ну, давайте я вам зараз покажу. Так? Наприклад, мені потрібно, е, зараз я вам скажу як. Наприклад, мені потрібно, щоб ось тут був ухил, і ось тут, дивіться, де пунктир, він завжди має бути ззовні, був ухил. Зараз так, а, і, ну, давайте ми тоді, а, ми отут потім просто дотягнемо. Тепер знімаємо ухил. Я, я просто зараз моделюю різні варіанти, ви цього не робіть. Е, так, так, і тепер дивіться, я зараз візьму, можна от просто взяти і отак дотягнути ці відрізки, але є от така команда Trim. Я просто по ній клікаю, ось так. І після того, як я, е, так, і тут мені треба сміщення від уровня, мені треба задати п'ятсот, тому що там у нас підмурівочка на п'ятсот, ота стіна. І тепер я нажимаю на галочку, присоединить, ні. Давайте подивимося, що в нас вийшло.
Ось, бачите, у нас вийшла двохскатна покрівля. Ось таким чином. Це я просто вам показую, як можна робити покрівлю. Так? І дивіться, якщо мені потрібно, щоб оця стіна доходила сюди, аж так, я повинна її виділити. І тут є «присоединить верх основания» і вказую, що до покрівлі. Ось, бачите, і в мене ось таким чином виходить. Знову виділяю цю стіну. Так, де воно є? Присоедини... О, так, присоединить і показуємо до чого. Так? Знову виділяємо. Присоединить. І ось так. От. Ну і тут, відповідно, можна і вікно вставити, тобто такий вже буде мансардний поверх, так? Е, так, і так само тут виділили, ні, не то, присоединить і вказуємо до покрівлі. Ось так. Це є в нас двохскатна покрівля. Якщо ж треба зробити чотирьохскатну, ми будемо робити чотирьохскатну покрівлю. Я зараз переходжу на рівень покрівля. Я отак от навожу на свою покрівлю, клікаю, і в мене написано, що є базова криша. Так, я нажимаю Delete. Але якщо я перейду на три D, ну от, бачите, воно видалилося, і ті всі продовження стін, вони теж зникли. Хоча, якщо би, наприклад, треба було їх зняти, то там просто вибирається «отсоединить». Ну окей, знялося і добре. Тепер ми побудуємо з вами покрівлю чотирьохскатну. Переходимо на криша, криша по контуру. Вибираємо формувати уклон. Свес нехай у нас буде сімсот. Тут можна вибрати інший тип покрівлі, ну, наприклад, ось такий, тому що там повер... самий верхній шар, він є з черепицею. Ось цей тепла криша бетону. Дивіться, якщо я зайду зараз сюди і подивлюсь конструкцію, то от отделка, самий верх, в мене йде кровля, черепиця. От, там всякі різні варіанти ізоляції там і так далі. Е, так, я нажимаю ОК, ОК. І тепер я роблю все те саме, що робила, тільки я уклон не знімаю, він в мене має бути всюди. І я ось так, дивіться, тільки слідкуйте, щоб пунктир був завжди ззовні. Це є рівень, наскільки буде звисати наша покрівля. Ось так, по всіх стінах. І от у нас утворився замкнутий контур. Тут дивимося, сміщення від уровня має бути встановлено п'ятсот, тому що у нас там стіна така підмурована на п'ятсот, то ми, ми трошки піднімемо покрівлю. Нажимаємо галку. Присоединить, нажимаємо «Ні». Дивимося. Ось наша покрівля.
Ось так. Тепер повертаємося до нашої інструкції і подивимося. Так, ми покрівлю зробили все. Нам треба тепер зробити декілька скрінів. Ви в форматі три D розвертаєте таким ракурсом, яким ви вважаєте найбільш вдало видно нашу покрівлю, і робите принтскрін. Заходимо в Word. Так, вставляємо. Тепер нам потрібно перейти на, треба показати нам ось так, перейдіть на перший поверх, клікніть по перекриттю, щоб було видно, яке тут є перекриття. І також нажміть Print Screen і Word. І ось тут ще раз нажмемо Enter, натиснемо контрол V. Можна ще показати який-небудь фасад. Наприклад, такий. Тут можна показати високу деталізацію, тут можна показати там реалістичний, чи заливка, чи який хочете варіант. Який хочете фасад можете зробити. Нажимаємо Print Screen і вставляємо. Де той Word? Ось так. Все, тут я собі нажму контрол S і тут нажму е, «Сохранити зміни». На цьому все. Всім дякую за увагу.